Боржок за тобою. Чуєш? Боржок за тобою. Будеш мені моральну компенсацію платити за те, що ментам здала.
Забирайся звідси, забудь сюди дорогу.
Зачекай. Ми ще не договорили. Слухай сюди. Слухай сюди. Готуй бабки, якщо не хочеш, щоб постраждали твої виродки. Колька, Юрка, Васька, Свєтка, Оля і Аня. Я нікого не забув.
Не смій, не смій чіпати моїх дітей.
Це не твої діти. Американського святоші. Ти від мене одна пішла, одна й повернешся. Без свого виводка. Готуй бабки.